Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Хочу зробити такий сніданочок. Зеленої цибульки нащипала. Е, тут мої яйці зварені і рибка. Ще добавлю такої рибки, що мені дочка переслала, то ще добавлю такої рибки. О. І так буде вся рибка. Рибка чи що, щоб я не додавала щось друге. Рибка. І так буде добре. І посмажу картоплю. Маю тут вже накришену картопельку і зараз посмажу, і такий буде в нас сніданочок. Всім вітаннячка, мої дорогенькі, всім вітаннячка. Зроблю літній салатик. Е, я вже раз робила, але цибульки є багато на городі, то чого вона буде пропадати? І я нащипала і зроблю салатик, смажу картоплю. Такий буде сніданок. Так, сковорідка в мене вже підключена. Підключена і все, вливаю олію. Багато не наливаю, щоб не були ті, е, та картопля, ті бараболі дуже жирні. Так, чуть-чуть. Бачите, якого олію стікає. І тут в мене вже картопля є начищена, накришена і через друшлячок, щоб вона добре стекла. Все, все, ой, вже гаряче, гаряче. Зараз її всю висиплю на сковорідку і буду смажити. Я не накриваю ту картоплю, най вона так смажиться, щоб вона підсмажилась, знаєте, і ще ні солю, ні нічого. Треба чесничку собі зо два зубчики почистити. О, тако. Най вона смажиться, даю більший вогонь. Добре. Знаєте, мої солоденькі, я ще посмажу тут гріночки. От ще гріночки посмажу. Тако чуть-чуть підлию олію. Я не люблю, як вони на сухо. От дехто смажить так і на сухо, а я не люблю, щоб вони були сухі. Отак посмажу їх. Маю тут трошки такі тостерні. І я їх посмажу. І файно буде. Ну все, дай воно смажиться потихеньку. Все. Воно може і не потихеньку буде, воно може буде швидко, бо тому що я дала на повний газ. О, так. Буде добре. О. Коли вже та моя картопля почервоніє, тоді я візьму її і накрию, посолю, накрию, поки що нічого ще не роблю. Ну і так буде. О.
Так, грінки я посмажила. Все. Картоплю я буду солити і перчити. Вона вже трошечки в мене присмажилась зараз. Так, о, о, по чуть-чуть. І трошечки поперчу. Не багато, але чуть-чуть. Добре. Всю її перемішаю. Накрию. Чуть-чуть. Та всі вміють картоплю смажити. Просто я вам показую те, що я сьогодні роблю. Свій сніданок який буде. Ага. Отак, дам більший газ. І накрию кришку. Все, буду робити салат. Трошки цибулі відкинула. Всі мисці буду робити. От такі мисці буду робити. Трошки відкинула цибульки, щоб е, до, було до картоплі зеленої. Хоч я і тої білої дам, але, але дам е, сей зелений. Так, так. І скришу тепер яйці. От маю зварені яйці свіжі і скришу яйці. Сюди, до цибулі, зразу же. Не буду нічого ніде від... І не, і не дрібненькими кусочками, більшими такими. Не буду нічого дрібнити. Отако. Так, ще два. Так, я думаю, що вона вже майже готова. Так, майже готова. Даю цибульку. Даю цибульку собілу. І покришу дрібнесенько, покришу дрібненько, де мій ніж, чесничок. Маю таких три зубчики чесничку. Покришу дрібнесенько. Той чесничок сюди. Так, чесничок я скришила. І бачите тут, і додаю сюди чесничок. Все, накриваю кришкою. І щоб воно добре пере... Даю більший газ, щоб воно добре перетушилось то все. О. Так. Пахне, запахи пішли. Не гаряче, ні, не гаряче. Все. Відкрию рибу. Не знаю, не знаю, яка та риба, бо ще не пробували її.
Ну, нормально. Нормально, чуть-чуть маю олію, небагато. Але я цілий час так даю до е, салату. Чуть-чуть даю олію до любого, чуть даю майонезу. Пахне гарно. Ну, я, може, цей олій трошечки злию. Ну, от і все. Тепер я чуть-чуть, чуть-чуть підперчу. Може, мені знов хтось напише, що я цілий час перчу. Ну, та перчу, бо люблю перчене, та й перчу. І дам чуть-чуть солі, багато не буду давати, бо рибка солена. І я так думаю, ми її ще не пробували, я так думаю. І маю такий, маю такий королівський майонез. Бачите, отакий. Я його вже відкрила, він вже, я, ну, він сімдесят два відсотки, скажу вам, він добрий, але він задуже жирний. От задуже такий, знаєте, от задуже жирний. Але тут є трошки олію, так що я думаю, що буде добре. Думаю, що буде добре. І не знаю, чи зараз ті бутерброди зроблю, чи буде лише він так підсмажений хлібчик, то я не знаю. Подивимося. Ну, зараз замішаю. Все і так буде. Знаєте, я тільки що відкрила, не забула вам показати, маю такий сирок, бачите? І я зараз намащу ті грінки сирком, він файно розмащується. І так буде, більше нічого не буду накладати. Маю ті намазки такі різні, що дочка переслала, але ще встигнеться для тих намазок. Ще встигну все. І ті намазки використати. Може, часом дочці треба буде, то я і дочці дам. Так що отако. Сирочком зараз намащу і все. Все, картоплю я відключила тільки що. Грінки я зробила, салат зробила і все. І вже може бути сніданок. Не буду багато перемішувати, най так буде. Пахне, пахне, гаряче все. Піду покличу. Покличу на сніданок чоловіка. Отак. Ну от і все. Все приготувала. Такий вийшов у мене літній салатик, цибулька з яйцями і з рибкою. Тут зробила бутерброди, це собі зробила чай і смажена картопля. От і все, що сьогодні в нас на сніданок. Сама проста їда, яка може бути. Ми так їмо село, нічого не видумуємо кращого. Добре? Добре. А я вам всім щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, підписується на канал, пише коментарі. Щиресенько вам дякую. Щиресенько вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Гарного вам дня. Сонячного, теплого, мирного, тихого вам дня. Всім пока.